Вона. Олекса Палійчук. Він був поетом, прозаїком і видавцем. Він видав чимало цікавих книжок. Ну, ми дружили дуже з ним. Він брав дуже активну участь у боротьбі за незалежність України. Наша сім'я із ним товаришувала. Людмила Радзивіл, поетеса, теж від раку померла. Ірина Сивогривова, це мати Тетяни Макаревської. Трагічна така історія. Донька зовсім молодою, а мати трохи старшою, але теж молодою знайшли мертвою.
Іра Сивогривова, це минулий рік з Криницею зустрічали.
Ольга Страшенко, цікава поетеса, дуже їздила сюди вона із Києва, така дуже позитивна була жінка.
Така в хусті українській.
Наталія Чемериченко, наша броварська журналістка, багато років працювала у «Новому житті» і теж від онкології пішла. Її чоловік Микола Андрійович, царство йому небесне, пішов у 22-му, здається, році, наприкінці, у листопаді 22-го року помер. І коли я стала інвалідом, він ото приходить до мене, бо ми в одному будинку живемо, і каже, я кажу: «Бачите, Миколо Андрійовичу, яка я тепер», що він мені хліб купував, воду приносив, а він так дивиться на мене слізьми, він дуже дружину свою любив, Наталку, і каже мені: «Марія Григорівно, якби моя Наталя була жива і ходила так, як ви, то я був би найщасливішою людиною в світі». Я цю пару пригадую сльозами завжди. Марія Вильотник, вона померла вже, напевне, останньою, недавно вона померла. Дуже цікава жінка була, писала поезію і прозу. Лідія, вибачте, Надія Приходько із хутора Вільного Гоголівського, давно вона померла. Федір Терещенко із Літок. Федір Терещенко – це брат Віктора Терещенка, колишнього чоловіка Марії Воробей. І згадала я Варвару Гринько, сьогодні вже згадала, дописала Варвару Гринько. Це я вам назвала літераторів, майже всі вони поети, хтось іще й прозу писав. Марія Вильотник писала і прозу, і поезію.
Марія Вильотник.
А тепер це кого?
Марія Вильотник.
А, показуйте.
Марія Данилівна.
Це недавно вона зовсім померла. Ну, там теж трагічна дуже історія. А тепер